Всім привіт! Ви на каналі Vitali Kovtun. Сьогодні в мене буде невелика розпаковка. Замовив я собі набір інструментів для автомобіля, хоча автомобіля немає, але в мене багато електроінвалідних візків та звичайного інвалідного візка, тому є що крутити і по дому. Тож зараз будемо його відкривати. Поїхали. Отже, відкриваємо зараз картон. Трошки. Ось так. Зараз трохи ще. Набір вийшов 200. 200. Це предметів в ньому 216. Вийшов він 70 євро з доставкою. Важкий. Досить. Зараз ось так дістаємо. Так. Щось не виїжджає. Ось весь перелік предметів, які в ньому є. Ну, коротше, зараз плівку знімаємо і одразу відкриваємо. Ящик я вже бачу трохи зам'ятий. Ось так виглядає. Зараз собі, як завжди, його не відкрити вверх ногами, щоб нічого не посипалось. Так. Ось так. Так. Ну, трохи у нас Повипадало. Зараз ставимо на місце. Це сюди. Це де було не зрозуміло, десь, мабуть, ось сюди. Зараз це приберемо, щоб показати. Так, вже щось витрусив. Зараз ми тут наведемо трохи порядок. Тут, мабуть, не так. Якось отак. Так, ну, якість будемо перевіряти трохи згодом. Буде у мене там є що поробити над електроскутером. Зараз ножа приберу. Ось такий ось набір. Як по якості скажу пізніше в наступних відео. Ну, мені ним автомобілі не крутити, тож якось так. Мені ним крутити трошки інше. Хоча, думаю, навіть для автомобіля теж норм. А як ви вважаєте, напишіть в коментарях. Не знаю, чи гарно видно, я зараз підійду до телефону. Спробую ближче ось так показати. Тепер точно видно. До цього не було видно. Ось така кількість різноманітних бит та голівок, ключів, різних подовжувачів. Добре, ну тепер на цьому точно все. Всім дякую за увагу. Всім гарного дня. Не забувайте підписатися на канал. Ще це відео буде і в Тіктоці. Але основне відео буде на Ютубі. Тож ставте вподобайки та пишіть коментарі. Всім гарного дня!